Чому в цій часті не чай? Або до яких боксів ще зміг додуматись Juzo?
Ай. Давайте дивитись.
Відразу хочу сказати, що задумка досить незвична.
Адже це
Саме те бюджетне задоволення.
щоб Давайте.
Весело провести свій час. Давайте швиденько пробіжимось по комплектації. Тут у нас сет квадратних наліпок, сет карт, наліпки для декору карт, значок, міні-значок, брелок, акриловий стенд, десять протекторів.
Тут сет знак, ок, та найнезвичніше тепер нам
Найнезвичніше – це куля і сніг. Тепер розповідаю, для чого це все. Нам потрібно взяти невеликий відрізок картону, вирізати його так, щоб він поміщався в саму кулю, обрати наліпки, які нам подобаються, та починаємо все декорувати.
та далі
Тут вже що нам та як подобається.
тут ми для Не забудь, тому
Ми для початку взяли декоративні наліпки. Те, що в нас є дві сторони, ви зможете обрати відразу собі двох улюбленців.
як
Все закінчили, закріплюємо саму наліпку і обов'язково обрізаємо зайве.
ку далі
Насипаємо трохи декоративного снігу в одну півкулю та в другу.
в одну відразу
Відразу кажу, використовуйте не весь, адже ми ставимо запасом.
для того,
Щоб якщо ви випадково трішки розсипали, то це не було проблемою.
і ось
Така гарненька саморобна куля у нас вийшла.
у нас
Вона прикрашена тільки з однієї сторони, але ви можете зробити її двосторонньою. Таким чином, ви створили неймовірну красу на свою ялинку або просто для декору кімнати.
таким переходимо обираємо
Переходимо далі, адже це було ще не все. Свого біасика та ставимо протектор.
починар таким
Починаємо це все діло декорувати. Таким чином, у нас вийде невеличка рамка, ви зможете змінювати картки.
який її
Ви зможете поставити як на підставку, так і у свій картхолдер.
що зробить таким а як
Робить його ще милішим. Така краса у нас вийшла. Як вам такий спосіб розважитись у холодний вечір?
звісно,
Це вже зимній набір, але ми готуємось заздалегідь.